30 квітня завершується дія так званих річних тарифів на газ. У деяких медіа та соцмережах уже спекулюють щодо майбутнього підняття ціни для населення. Утім, офіційної інформації щодо ймовірного подорожчання блакитного палива для побутових споживачів немає. Мораторій на підняття тарифів продовжує діяти. Тим часом точно відомо, що у квітні природний газ для населення не подорожчає. Клієнти газопостачальної компанії «Нафтогаз України» в рамках річної фіксованої ціни, як і раніше, за кубометр платитимуть 7,96 гривні. Нагадаємо, це 98% населення або понад 12 мільйонів домогосподарств. Річні цінові пропозиції решти постачальників так само не зміняться. Їх діапазон від 7,79 до 9,99 гривні. Ще раз нагадаємо, для понад 98% побутових споживачів газу, щонайменше до 30 квітня 2025 року включно діє річна ціна від «Нафтогазу» 7,96 гривні за кубометр. Чи зміниться вона з травня, дізнаємося невдовзі. Стежте за «Газправдою», аби не пропустити.